Ох, кричать сильно. Всім привіт! Випустив перший раз їх на прогулянку, щоб вони трохи по дворі погуляли, попили воду, покупалися, вичистилися. Так як вони сидять в клітці, хоч клітка і досить велика, але їм все рівно є тісновато, бо то гуси, не хватає багато води, бо коли я багато води ставлю, вони перехиляють. А от оті гуси великі зразу біжуть і кричать. Не знаю, що вони хочуть від малих. Ну, нормально їх точно не повигулюєш. Бачиш? Бачите, що вони роблять? Їх треба вигнати звідти, щоб вони пішли туди, бо вони кричать сильно. От малі отут ходять. Їх можна отак водити, щоб вони гуляли тут. Так. Вода хоч і дуже брудна, ну нічого, зараз долию чистої. Зараз трохи віднесемо в сторонку. І сюди поставимо. Гусей женемо на город. Щоб вони йшли на город. Бо тут вони можуть пропасти. Тут часто пси бігають. Що? Що? Так, все, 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 все. Що, що, що? Вони не хочуть йти? Що, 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 що? Да, я знаю, що ви пити хочете, я зараз вам дам. Що, що, що? Вот, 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 вот. Так, ви тільки не втікайте. Так, куди ви пішли? Куди ви пішли? Бачите? Та куди? Що? Що, що, що? Місці, Місце, місце. Шу, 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 шу. Все, все, вони йдуть, красавчики. Отут нехай вони гуляють. Тут можуть вони гуляти спокійно, ніхто їх тут рухати точно не буде. Бо ті великі гуси все як до них пристануть, зараз я їм попити принесу. Пес їх рухати точно не буде. Я йому теж приніс пити, бо сьогодні досить спекотно, жарко, він пити хоче. Гусочки будуть тут гуляти, вони вже їдять траву. Ну, як траву? Вони їдять листя, то, яке падає від алиці зверха. Бачите? Пса вони не бояться, пес їх теж не буде рухати. Наші собаки не рухають. Отак. Будемо за ними слідкувати. Так, все, щоб вони нікуди не повтікали, бо їх тяжко утримувати. Щоб вони були без вигулу, так як їм потрібно свіже повітря, потрібна трава. Хоч і трави тут не кидаю, але вони їдять, вони бігають, листя падає, вони теж збирають. Тому це все корисно. І теж гуска хоче пити. Їм всім жарко. Так, ти не огризайся мені тут. Так, білка. Білка, її, до речі, звати Білка. <gasps> Білка! Білка! Так, ти мені тут не нападай на них. На гусей нападати не можна, бачите? Тільки що тільки сказав, що не нападає, вже все, вже нападає. Вже тільки що хотіла вкусити. Ну, не переживайте, то вона просто так відганяє її за своєї території, бо вона тут живе, в неї тут є хата, вона тому так все робить. Вони нехай поки що поп'ють. Так, все. Все, іди. Там же в неї є пити. Сьогодні дуже жарко, спекотно, прям на вулиці вони всі дуже хочуть пити. Я всім бігаю, наливаю попити, даю поїсти сьогодні. Ну, вони більше всього п'ють, а не їдять. Отак, бо сьогодні дуже жарко. П'ють все, що побачать. Красотки, подивіться, які вони великі ростуть. Комбікорм дав сьогодні їм, поїли. Зранку, в обід, вечором. В них там завжди стоїть комбікорм, вони їдять його спокійно. Ну, а зараз отак я їх привцовлюю, щоб вони трохи гуляли на вулиці, так як їм то корисно. Потрібно, щоб вони гуляли, потрібно, щоб вони взнавали, де, що, як, яке місце є, де вони живуть, де їм можна ходити, де не можна. Я їх так дресирую тут, показую місця на подвір'ї, вони тут будуть у мене ходити. Отак. Там напереді, де літня кухня, вони не будуть ходити, вони будуть ходити на городі, от там на городі і отут у мене коло сараю, і все, коло білого сараю. Отут нехай ходять спокійно. Тут їм буде прям прекрасно.
Ви, можливо, бачили, я коли їх із літньої кухні гнав, то сюди прибігли зразу великі гуси. Так, що ви там кричите? Не знаю, вони кричать. Ну, то нічого страшного. Ох, який вітер подув, який вітер подув. Сьогодні думав виставлятися цыплят теж на сонце, але якось навіть про то і забув. Я завтра виставлю, поки що я виставив гусят, щоб вони погуляли тут. У мене трохи попили води, та як їм в клітці сидіти нудно, погано, що там ще робити? Потрібно буде трави скосити, їм принести, вони її дуже люблять їсти, так як гуси то травоядна птиця, їм це потрібно. Я завжди як випускаю гусенят, на них нападає качка, гуска. Я от завжди, коли купляю якихось гусей із базару, качок, курей, появляється новий житель, всі мої кури, гуси, які в мене жили давно, качки, починають на них нападати, бо вони знають, що то все, той чужак, бо той прийшов на їхню територію, і вони мусять його вигнати або побити, або покусати. От як тільки що, коли я виганяв із літньої кухні гусок, а гусак прицепився до гусенят і почав сичати на них. Можливо, вам здається, що він нападати на них не буде, но повірте, він може напасти. У мене були випадки, тому з таким шуткувати не потрібно, потрібно слідкувати, бо не хочеться втратити гусенят, так як вони коштували у мене дуже сильно дорого. Мені навіть писали коментарі, а чому так гусенята дорого? Ну, отак у нас дорого, то дуже дорого, да. Я з вами согласний, то прям дуже-дуже дорого. Я не знаю, чому так, але що є, то є. Як то говориться, і я для себе так вирішив, вже краще, ніж купляти гусей, просто виростити в себе із інкубатора. В мене є гуси, буду просто розводити гусей тут в себе на господарстві, буду просто давати в інкубатор яйця під гусиньку, не знаю під кого. Будуть висиджувати, будуть вилуплятися і все, і будуть свої гуси. А ото купляти з базару або від людей по ліксі, те, як я завжди роблю, того разу ми на базарі просто купили із птахофабрики. Ну, то не хочеться, бо вони дуже дорогі, отак. Вони дуже дорогі, і то цього не варто, я так думаю. Якщо вони всі в мене виростуть великі, здорові, красиві, то можна считати, що гроші не пропадуть, все буде добре з ними. Якщо хтось із них загине, то буде, звичайно, обідно дуже. Да, я дуже хочу, щоб вони всі обов'язково в мене вижили, так як якщо хтось загине або захворіє, то буде дуже обідно, бо в мене декілька разів таке було. Я зараз трохи боюся, хоч я їх вже і припоїв лікарством, я завжди припоюю і курей, і качок. Колись давно, як я тільки почав своє господарство від нуля, я колись Так собі, не пропоював, нічого не робив. Навіть був у мене старий YouTube канал, я казав, ніколи не пропоюйте. Я тоді просто не розумівся на господарстві і все. Я тоді просто нічого не розумів у господарстві, просто завів декілька курей, качок і все. У мене тоді навіть гусей не було. Гусей я завів тільки 2 роки тому і все. Отак. Гусей ми ніколи не тримали, отак. Тримали курей, качок і все. Найсамі перші в мене були на господарстві то кури, звичайно. Отак. А потім пішли качки. Були перепілки, звичайно, у мене, гуси. Гуси тепер. У мене були перепілки, яких ми забрали на м'ясо. Ну тепер перепілків поки що заводити я ніяких не хочу. Я зараз просто тут сиджу, контролюю, не підпускаю там тих великих гусей сюди близько, бо вони можуть просто піти покусати їх, не знаю, вилити воду на них, то мені не дуже підходить і не дуже подобається. Так, іди сюди. Місце, не рухай їх, не рухай. Не рухай. Не рухай, все. Все я сказав. Ну, от послухалась. Там тих менших теж я буду скоро випускати на вулицю. Теж будуть бігати, привчатися. Але я думаю, вони замаленькі все ж таки. Бо вони настільки маленькі, вони вилупились із інкубатора, що на них гусак може просто стати ногою і все. І просто може роздусити одного. То буде жалко, тому поки що нехай се посидять. Тиждень-два, вони підростуть, стануть трохи більші, стануть скоріше бігати. Отак. Гусак має привикнути до них, мої великі гуси. Ну, вони з характером у мене. Отакі у нас справи. Далі у нас весь прогноз показує дуже теплий на весь тиждень, тому мене то прям дуже сильно радує, так як ми будемо часто тепер так виходити, їх вигулювати, вони будуть тут всі гуляти у нас, буде насправді дуже красиво. Я тут десь 2-3 годинки посиджу трохи з ними і буду їх забирати. Вони тут п'ють, купаються трохи, нехай трохи повичищаються, бо вони коли сидять в клітці, вони є просто дуже брудні, просто страшнющі такі. Вони зараз всі дивляться прямо як на ворогів, насправді. У мене гуси, качки, кури, всі дивляться, що то за гуси прийшли якоїсь інакшої породи, що то за гуси якоїсь інакшої породи. Все там як будуть багато гусаків, то буде не дуже добре. Мені не дуже подобається, знаєте, коли я купляю гусей, там попадається у мене, наприклад, одна гусенька, дві гусеньки або два гусака. Ну мені на дві гусеньки два гусака, ну два гусака на дві гусеньки то забагато. Та як на одного гусака має бути три гусеньки, чотири максимум, може і п'ять бути.
Але в мене, я пам'ятаю, був такий випадок, коли було три гусака на одну гусеньку. Ми тоді мусили забрати два гусака на м'ясо. Вони були маленькі досить. А отого одного ми залишили. Найсамого старшого, який у мене ходить зараз у дворі, від якого є гусенята, які вилупилися в мене із-під інкубатора Лінда. Отак. Трохи я вже бачу, вони починають трястися, вже прохладно їм стає. Не знаю, подивлюся, що там і як там. Ну, вони поки що відпочивають. Вже йдуть великі гуси. Не знаю, зараз я вам постараюся показати. От вже, прям як танки сюди йдуть нагло, бо їм цікаво, що то за порода гусей, що то за порода гусей, такі думають. Можливо, вони і знаються. Вони самі гуси, можливо, вони і знаються. Ну, я не знаю. Я вже заплутався з тим всім. Ну ладно. Просто мовчки подивлюся на них, як вони відпочивають. Красиво так вийти в літній день, майже вже літо на вулиці. У нас дуже сильно тепло. Завтра, звичайно, буде вже похолодання, завтра 16 градусів тепла. Ну, не то, ну, теж тепло, не дуже сильно зимно. Але показують завтра дощ. От то не дуже добре. А от на всі решта дні показують до 24 тепла і більше. Тому мене радує. Отак. Отакі у нас справи якісь. Гусенята у нас гуляють з тої сторони. Мої красавчики. Бачите, все спокійно на господарстві. До речі, качка, я дивлюся, пішла кудись в гніздо до себе, я не знаю, нестися чи що. Хотів подивитися, що вона там хоче робити. Вигнав, то я їх вигнав із літньої кухні, щоб вони вийшли на прогулянку трохи погуляти на вулицю. Але тепер найсаме тяжче буде їх назад вернути в літню кухню, бо їх потрібно буде ловити. 4 штуки, добре, що їх хоч не більше, бо я би тоді би просто їх би не доловився. Їх і так досить багато. Тепер буде тяжко їх зловити, бо вони будуть зараз всі бігати, вони досить дикі, вони будуть зараз бігати просто всі на вулиці. Чому я їх закриваю? По-перше, тут у нас приходять сусідські пси, я не довіряю. У мене вже було декілька разів таких, що я залишив, то, звичайно, не гусей, то були качки маленькі, і їх забрав сусідський пес. Було дуже жалко, я заплатив гроші, теж не дуже маленькі. О! До нас прийшла красавиця. Кс-кс-кс-кс.
Кітка прийшла чорна поласкатись до мене. Отакі у нас справи, друзі. Ну що, будемо закінчувати. І так, відео дуже довгим получилося. Всім дякую за перегляд такого відео. Трохи погуляли сьогодні з гусками. Кому сподобалося таке відео, ставте лайки і пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока.